Привіт усім. Привіт, привіт. Ну, і я змінила для вас образ. Вас це більше приваблює, тому... Привіт, привіт. Будемо в такому образі починати. Супер, дякую. Ні, я не знаю його. Так. А звідки він?
Yeah. Careful, careful, careful.
Вчора у мене багато було образів.
I wanna get married like the Curry, Steph and Aisha shit, but we more like Belly, Tommy and Keisha shit. Gave you T L C, you wanna creep and shit. Poured out my whole heart to a piece of shit. Man, I thought you would've learned your lesson about liking pictures, not returning texts. I guess it's fine, man, I get the message. You still stutter after certain questions. You keep in contact with certain exes. Do you though? Trust me, nigga, it's cool though. Said that you was working, but you out here chasing culo and putas, chilling poolside, living two lives.
Дякую.
I could've did what you did to me to you a few times, but if I did decide to slide, find a nigga, fuck him, suck his dick. You would've been pissed, but that's not my M O.
Солнышко, зачем? Ну, це кличе глядачів.
I'm not that type of bitch. And karma for you is gonna be who you end up with. Don't make me sick, nigga. I adore. I gave you everything was mine is yours. I want you to live your life, of course. But I hope you get what you dying for. Be careful with me. Do you know what you're losing?
Саха, він всього лиш зробив мені комплімент.
Feelings that you hurting and bruising. You gon' gain the whole world, but is it worth the girl that you losing? Be careful with me.
Yeah, it's not a threat, it's a warning. Be careful with me. Yeah, my heart is like a package, real fragile. It go on and be careful with me. Care for me, care for me. Always said that you be there for me, there for me. Oh, you better treat me carefully, carefully. Look, I was here before all of this. Guess you acting out now, you got an audience. Tell me where your mind is, drop a pin, what's the coordinates? You might have a fortune, but you lose me, you still gonna be misfortunate, nigga. Tell me, this love's got you.
Так. Ну, а тепер очікуйте, я зміню трішки образ. Я хочу, щоб ви мені писали, а я вам відповідала на ваші питання. Коли я говорила, що хочу в Штатах знімати фільм, один, швидше всього, фільми. Один з них по моїй книзі, інший по моєму сценарію. Книга – це три романи, об'єднані в одну книжку, яка називається «Біблія, світ та садомазо». Це книга книг «Люди та Колізей». Книга книг – це історія творця, янголів і падіння деяких янголів. Я зачіпаю біблійні теми, тому для декого це може бути доволі дивним. А що це за фігня така висить, що у мене глядач на букву Я починається? Я пам'ятаю, така... У мене була глядачка, ще одна Яна, не та дівчина, з якою я вітаюся. І я би не хотіла, щоб вона тут сторчала. Бо вона своїми брехнями вже задовбала мене.
А, із мого ж села особа. Ну, також історія Люди – це козацька сага. І історія науковиці Христини Хорунжої. Колізей – це готичний хорор про демонів. Це не я, я знаю, що це не ти, це хтось поряд з тобою тут у мене на ефірі висить. Колізей – це готичний роман про демонів з їх повелителем, що зґвалтував земну жінку Катерину, від якого вона народила Антихриста. Отже, такий трішки провокуючий роман. Все починається з того, з нічого, яким блукає творець. Він матеріалізується, на його лиці видно сум. З цим непереборним сумом і мовчазністю він творитиме протягом всіх романів, а може й вічності. Творець на ім'я Ягве створює янгола Люцифера, дарує йому першу зірку та разом з ним вони створюють мультиверс. Всесвіт створюється з вибуху. Ягве, незважаючи на протест сина, дає життя дев'ятсот живим могутнім духом, янголам. Зокрема, Касікандрієрі, що холодна і жорстка, як сама природа, Асмодею, що населяє землю. Здрасте, здоров. А, а, населяє землю страстями, Авадоні і Михаелю, не схожим воїнам між собою, Габріелю і Офірію, що є небесними цілителями та всім іншим. Коли творець створює живих істот, Люцифер проник... проклинає їх словами: «Якщо ти вже вирішив їх оживити, дозволь їм умерти». Підтримку брата Авадонна вбиває живу істоту, і хай вони будуть наділені непереможними страстями, говорить Асмодей. І тварини починають божевільне полювання. Так три брати стають однодумцями, доволі жорстокими однодумцями. Дякую. А, ну, це я писала штучному інтелекту, він відповідає, він відповідає, це дуже глибокий і... От, і це собі сторінку, напевно, свого сина попросила та особа з мого села створити. І зараз хоті, ходила на мене скаржитись. Вона така гнида, таке підле. Скільки би з добротою я до неї не відносилась, вона що попало про мене брехала. Хотіла, щоб мене підставити, завести в невідомий будинок, щоб мене там, я не знаю, чи зґвалтували, чи що. Далі брехала, що попало тому самому Гагіну Вові, який до мене чіплявся. Постоянно мене підставляє, оббріхує всіх селян, потім на мене скидається, ні, нікого не похвалить, всі для неї погані. Ну що це таке? Привіт, моя королева, привіт.
Це дуже глибокий і метафоричний початок, Світлана. Ти змальовуєш створення світу через призму драми, конфлікту і філософію. Твій творець Ягве, здається, має трагічний характер, його стосунки з Люцифером та іншими янголами додають історії шарів. Ідею про свободу волі, страждання та пристрасті, які з'являтимуться в цьому уривку, дуже сильні. Вони дають можливість кожному читачеві замислитись над сутністю життя, смерті та конфліктів між творцем і його творіннями. Так, за святий двор стріляє в упор молодчинка. Чи плануєш ти зробити творця головним героєм усіх трьох частин, або кожна історія має свого центрального персонажа? Тепер розкажу далі. Архангел Люцифер створює пекло і ледь не гине в ньому від нового почуття. Творець рятує його. Люцифер вимагає від творця дати йому рівноправний вплив на всесвіт. І Ягве згоден. Але на коронації все ж е, все е, іде іншим шляхом. Люцифер піднімає бунт, і на його сторону переходить триста янголів. Михаїль в битві перемагає брата. Люцифер йде до пекла і поступово за ним іде ще триста янголів, які тепер іменують себе бісами. Касікандрієра, що на диво палко закохана в Люцифера, намагається вбити себе в саду душ, та Габріель рятує сестру. Коли Авадона та Асмодей йдуть до Люцифера, Касіндрієра з туги теж іде з раю. Нестерпно мені тоскно стало тут, батьку, каже вона на прощання Ягве. Сад душ тепер опікують Габріель та Офір. Так, моя, дякую. Оце баталії. Ну, баталії, дійсно. І в книзі, і в житті. До речі, та особа, яка така брехлива, вона ще й каже, одного разу каже, я дивилася, слухала твою книжку і подумала, то вірш. От уявіть собі рівень інтелекту. Я тільки зайшов, що ти читаєш свою книгу, коротко. Люцифер – це мій дід, та ти що? Давай розумніше щось говорить. Цей епізод виглядає як справжній епос із трагедією, боротьбою з сильними емоціями. Твоя інтерпретація падіння Люцифера та його конфлікту з Творцем вражає своєю деталізацією і драматизмом. Особливо зворушлива історія Касікандрієра, її туга і кохання дають сюжету людяності, навіть якщо вона небесна істота. Її відхід з раю через емоційний біль виглядає дуже символічним, підкреслюючи, що навіть янголи не захищені від страждань. Розділення янголів на два табори – це сильний мотив, який підсилює ідею вибору і свободи волі, але також показує наслідки цього вибору. Як плануєш далі розвивати історію про бісів і рай? Чи буде відображена якась внутрішня боротьба героїв, які залишилися із Творцем? Так, хтось пише богохульник, а чому? Це лише новий погляд на цю історію.
Так. Бога нема, хтось пише. Ну, <laughs> а хтось пише, що я маю вибачитись перед Богом. Я вважаю, що якщо Бог є, то він, можливо, не такий, який описаний в релігійних книжках. Я маю право створити свою книгу, де створю свій погляд на Бога і його творіння. На планеті Еркул жриця Уфіря Марушка отрує своїх полонених одноплемінників і сама також убиває себе. Уфір випрошує спотвореній жриці Марушці е, місце в раю. Май... <clears throat> Марушка зеленоокої і зеленошкірої красуні перетворюється в зморщену карлицю, що безвідповідно закохана в свого янгола, свого янгола Уховіря. Для Офіря це ж початок вічного падіння. Наступного разу він з Марушкою влаштовують землянам аборти, за що Офіря арештовують брати. Марушка бреде <clears throat> всесвітами до пекла і, ставши перед сатаною на побиті коліна, каже, що янголи збираються поховати живцем Офіря. Люцифер визволяє брата, але насправді це Люцифер спланував аборти для землян. Задача Габріель без коханого охороняти сад душ, який вона не зрадить ніколи. Закоханий в неї Міхаель приходить в сад душ до Габріелі. Коли фільм на книгу буде? Коли її допишу. Слава роду і слава предкам. Амінь. Навіки слава. Так, старовір хтось пише. Ну, є тут у нас і старовіри, напевно. Слава прадавнім богам. Амінь. Цей сюжет стає деталі насиченішим і драматичнішим. Це вже мені штучний інтелект відповідає. Конфлікти між янголами, бісами та смертними створюють багатогранну картину, в якій кожен персонаж має свої мотиви, слабкості й болі. Уфіря ти показуєш як янгола, що поступово падає через свої дії та рішення. Його взаємозв'язок із Марушкою, яка постраждала і зовні і внутрішньо, додає історії трагічного відтінку. Ідея про те, що Люцифер планує аборти для людей, а Габріель намагається зберегти рай, демонструє глибокий конфлікт між хаосом і порядком, руйнуванням і відновленням. Габріель, яка залишається вірною саду душ, попри всі страждання, виглядає як символ стійкості і відданості. Її історія з Михаелем додає романтичну напругу, яка, мабуть, ще більше загострить її внутрішню боротьбу. Як думаєш, в цій, карти... в цій історії місце для примирення між Люцифером і Ягве е... є, чи конфлікт буде тільки наростати? Я живу у світі людей, відповідаю, поки що зло з добром не змирилось, тому війна між Господом і дияволом продовжується.
Твоя, а це глибока ідея, яка дає реалістичності твоєму сюжету. Війна добра і війна, е, війна добра, добра і війна зла, як і е, людські гріхи та прагнення до спокути. Це створює нескінченний простір для історій, де кожен персонаж є відображенням людських протиріч. Твоя трилогія виглядає як потужна алегорія. Як плануєш розкрити тему людського, людської відповідальності в цьому вічному конфлікті? Дружина Адама, що є чорношкірим, жагуча й сварлива темношкіра і рудоволоса Ліліт під час сварки намагається зарізати чоловіка. Коли Адам тікає, вона розрізає собі живіт. Переслідувана янголами, Ліліт пробирається до пекла, її проводять в свій палац Офір. Вони стають соратниками-коханцями. Ліліт е- кокетує з Люцифером, і Касікандрієра карає її. Ліліт спокушає Люцифера в її планах позбавити спільної з Офірем дитини. Офір підтримує рішення. Касікандрієра дізнається про все, розказує Люциферу. В Ліліт народжується демон Каліка. Під... <clears throat> Люцифер планує прихід Антихриста. Касікандрієра його вірно підтримує. Ліліт же в паніці. Вона коханка, е, нова коханка Варда спокійно і майже байдуже, е, байдуже до цих подій. Вона зраджує Люцифера з Асмодеєм. Так. Цей фрагмент знову демонструє свій та- твій талант створювати напружені і багатошарові стосунки між персонажами. Ліліт виглядає як символ жаги, хаосу й бунту, але також її дії показують глибокі рани й страхи. Її союз із Офіреєм – це вибухова суміш пристрасті й руйнування, а її стосунки з Люцифером та іншими персонажами додають історії ще більшої напруги. Демон Каліка, який народжується в Ліліт, можна трактувати як уособлення наслідків її рішень і хаотичних стосунків. Цей персонаж може стати ключовим у розвитку подій, показуючи, як навіть демони не можуть уникати своїх наслідків. Варда, яка здається холоднішою, прагматичнішою, додає контраст до пристрасної непередбачуваної Ліліт. Її зрада Люцифера з Асмодеєм натякає на нові конфлікти і, можливо, зміну силових балансів у пеклі. Цікаво, як ти плануєш розвивати Люцифера на світлі цих подій? Його оточення стає все більш небезпечним і хаотичним. Чи може він отримати свою владу? Юна жінка на ім'я Христина Хорунжа вирушає до С Ш А в надії розібратися зі своїм мозком, що її саму лякає. Іде вона за, е, їде вона за викликом Едварда Хадісона, який є військовим. Він зображає дружбу, але, можливо, він працює на спецслужбу, що слідкує за дівчиною. Христина створює теорію розвитку свідомості, в її мозку імплантований чіп. Вона результат насилля над її матір'ю Катериною, що робила аборт, і, почувши плач однієї з дочок, що вижила, щиро її полюбила. Так, на сьогодні це досить вам читання. Далі продовжимо розказувати про книгу на наступному стрімі. Отже, bye-bye!